Раки, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми робимо зараз з вами таке маленьке відео про потужний день десятого травня. Це Акшая Трітія. Подивіться, будь ласка, конкретне відео про цей день, але якщо в трьох словах, це третій день після початку нового місяця. І він саме в цей рік має дуже потужну енергетику. Сонце, місяць, всі інші планети стоять просто так, що, як то кажуть, тютелька в тютельку, і потрібно змінюватись. Потрібно змінюватись і починати новий шлях. Тобто, якщо ви хочете ем, мати ювелірну фабрику, купіть собі якусь там е, каблучку або браслетик. Хочете познайомитися з королем, підіть в замок погуляти. Подивимося зараз для вас розклад, як провести цей день, десяте травня. Використовуйте енергетику, використовуйте потужну енергію, раки, для того, щоб було, знаєте, як хвилю. От ловіть хвилю. Так. Як провести ракам десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року? Десятка мечей. Оце круто. По-перше, ви проаналізуйте, хто робить вам нерви. Бачите, всі згадуємо Одесу і тьотю Соню чи е, одеську маму. Не робіть мені нерви. Ви в цей день, до речі, день буде позитивний, і його треба використати справді з позитивною енергією. Ви, бачите, десятка мечів. Це означає, ви пишете десять проблем, хто вам робить нерви. Треба знати своїх друзів і ворогів, як то кажуть, в лице. Проведіть те для того, щоб зробити аналіз вашого життя і нарешті зрозуміти, а що б я хотіла змінити. Тому я вас, як і зараз усіх знаків зодіаку, запрошую до нашого семінару. Він називається «Тендітна стерва». Семінар присвячений пошуку себе і розуміння, а які відносини я хочу з чоловіками. Оскільки ми з дитинства отримуємо макет поведінки від наших батьків, потім ще нас подруги навчуть, якісь заборони у суспільстві, і ми навіть не знаємо, якого партнера ми хотіли б, або маємо настільки багато блоків. Тому семінар, який ми проводимо, він якраз і пов'язаний з тим, щоб убрати оці всі нерви, які є у вас в голові. На семінарі ми будемо робити простукування з пані Юлією. Хто був на семінарі дванадцять магічних ночей, ви знаєте, що то таке. Зробимо, так, я не буду казати, дивіться відео. Відео є п'ять хвилин на Ютубі, я розповідаю про цей семінар. Починаємо десятого числа, щоб взяти енергетику. Тому, якщо ви хочете провести цей день, розуміючи, що вам робить нерви, для того, щоб позбавитись. Тепер, бачите, в нас тут дно колоди, шестерка мечей. Ви хотіли б вже десь бросити якор, вже отримати той спокій, вже літати в тих чорних хмарках, чорна енергетика, не хочете, і треба кидати якор. Наступне, що треба відпустити десятого травня, раки? Ієрофант.
Єрофант у нас карта навчання. Дуже багато ви завчилися. Є, може, хтось у вас, хто вас навчає, або ви когось навчаєте, коли ви кажете, що я повинен, от як та мудра сова, всі згадали п'ятачка, всіх повчати, бути для всіх і батьком, і мамою, і отцем, і сином, і Святим Духом. Вам потрібно відпустити ото я сама старша, я відповідальна. Спробуйте трошки розслабитись. Не треба розказувати всім, особливо от якщо це відносини з дітьми. Тут іде така інформація, що ем, трошки дитину не відносини, як, наприклад, мама і дитина, а як такий собі м, жрець, да? Е, той, хто е, повчає, той, хто є, дуже давить, давить своїм ем, авторитетом. Тому позбавляйтеся того, що ви така розумна сова і все знаєте. Як то кажуть, будьте проще, і до вас потягнуться люди. Що вам треба починати в цей чудовий день? Двойка пентаклів. До речі, у вас там ще виходила одна карта, давайте її витягнемо. Смерть. Ну, красота. Вам потрібно прийняти вибір і обрати трансформацію. Вже виходила до одного знаку така карта. Смерть – це зміни, це трансформація, коли ви в старому те, що у вас є, ви хочете проростити щось нове. Лілія у нас божественна така квіточка. І зробити вибір. По двойки пентаклів ви щось не можете зробити вибір, чи до розумних, чи до красивих. Але от саме в цей день вам е, треба і сказати: я зроблю. Зверніться, справді, приходьте до нас на семінар, проведемо гарний час, або зверніться просто до професіонала, який допоможе вам вийти з цієї ситуації, хто вам постійно робить нерви. Ким ви будете в новій реальності? Цікаве питання, правда? Ха! Шестерка жезлов. Ви будете тим, хто, отут летить вона на калібрі, я б назвала трактор знає, куди їде. Ви будете сама себе забезпечувати. От ви бачите, вона летить, в них тут такий симбіоз. Це карта переможця, стандартна е, карта Райдера Уейта. Ви бачите, він на коні іде, і там всі його вітають. І тут от ви будете то, хто сам себе кормить. В новій реальності ви зможете бути тим, хто вирішує свою долю. Тепер ми подивимося поради від Фенікса. У мене є таке оракульне, значить, оракульні карти. Я їх знайшла в Іспанії і переклала з іспанської. Тому подивимося зараз, яка карта для вас випаде, раки, як порада від оракульної колоди. До речі, як завжди, вдячна вам за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. Можливо, вас цікавить певна тема розкладу, пишіть. І так, раки, що у вас тут? Медитація. Будь ласка, займіться медитацією, хто вміє, хто знає. Ось вам ваша трансформація, медитація, вибір. Ем, да. До речі, ми будемо робити простукування. Хто знає, що таке енергетичне простукування, хто ні, пишіть, питайте. І ем, медитації багато українською мовою можете знайти на Ютубі, починати, якщо ви це знаєте. За допомогою медитації ви можете сконцентруватися і різницю, бачите, да? Зовнішні е, подразники і внутрішній спокій. Раки, медитуйте на здоров'я.